Всім привіт! З вами я, один PopUA. Сьогодні ми граємо в Майнкрафт. Дивіться, я додав ось один мод. Ну, динамічне с- освітлення. Ну, щоб мені було легше в шахтах. Так, все. І е, що можу сказати? Дякую. Я колись я ну, глянув назад на прошле відео по Майнкрафту. Е, то ми вже десять, ви подивились десять, ну, десять людей. Нас вісімнадцять, ну. Ну, дякую. А я вугілля шукав. Ну, зараз якраз тут здобуду. Лишнім не буде. Ну, що ще можу сказати? Хто не підписаний, підпишіться. І ставте вподобайку. Комент пишіть якийсь там. Я відповідаю на всі коментарі, я читаю їх. Ех. Ну, предлагайте, наприклад, мені щось. Щоб пограти на комп'ютері таке, щоб безплатне. Я пограю, зніму про це. І, і викладу ж це на YouTube канал. Ну, як я пам'ятаю, на п'ятдесят підписників, що відкривається стрім. Я ось дивився. Так, мені потрібно п'ятдесят підписників. Ну, в мене немає. В мене тільки вісімнадцять. Ну, якщо хочете, щоб я вже стрімив, в мене Twitch є. Можу почати стрімити. Так, дерево не жалко. Це вже назад. Блін, тут більш нічого. Тупа шахта. Ну, я думаю, це відео. Диві... Дивіться, ми будинок побудували. Тепер це відео ми повинні по... з- бо... добути заліза, щоб прокачатися в залізо. Так. Ех, не можу заскочити. Так. Ну, все. Так. Ну так. Все. Відправляємось в шахту якусь. Так. Біжу. Не знаю, куди ще. Так, селян. Не хочу грабувати. Ну, тому що вони самі якось еле виживають. А я ще тут таки прийду, повбиваю големів. Ну, голема. Ми там, блін. Так спокійно жили, поки він не прийшов.
Так. Камінь. Ой. <laughs> Вугілля. Так, напевно, я почну малювати собі скін новий. Ну, коли мені скучно стане з цим грати. Поставлю його і буду з вами з цим кі- другим кіном. Прям скін. У мене ж то був скін. Один по піва. Ті придумаю, поставлю. Ну, добре. Так. Вроде би все. Ну, тільки вугілля здобув, а мені потрібно залізо. Де би його знайти? Так, піду ще побігаю, полазу. М, Песик. Ладно, не чіпатиму бідних песиків. Стоп, це ж не на цій. А, да, скоро, щоб на ваші. О, залізо. Так, дощ почався. Тільки одне залізо, блін. Дощ цей. Заважає дуже мені. Ну, ладно. Так, я напевно, якщо це гроза пропустю. Так. Десь тут мій будиночок був. А де мій будиночок? А я загубився. Яка ж халепа. Де мій будиночок? Ну, я помню, що грядка. Давайте шукати ту грядку, що була біля мого будиночка. Ось і мій будиночок. Я трошки просто вони внизу був. Селище. Ну, поселення. Так, бам. Так. Бачите, яке я. Одне залізо здобув. Дуже мало. А, це не гроза ще. Ладно. Так, я досягнення за це получу. Так. Ось які я вже десь. Сільське господарство, світ повний друзів. І пригоди ж, ну, солодких снів. А що я тут виконав? Вроде нічого. Ладно.
Цей дощ напрягає мене. Дивіться, що біля мого поселення. Це блідний сад. Капець. Я боюся туди йти. Я ніколи ще в виживанні не зустрічав цього моба. Я боюся того, як там його куфають, треба поїсти. Так. Та бо плюс прев'ю буде небрехливе. Я зроблю з цим абобой. Ну що, пішли. А ні, щас ніч пропустю. Це... Так. Пішли. Залізо відміняється. Ми вже одне добули, а зараз повинні знищити хоч одного того абобу. Я чув, що як там розбійники бояться оцих, я забув, як їх назвати. Чубриків. Буду чубрики їх називати. Їх бояться. А, це ж вони днем не появляються. Кайф. Щас піду. Кстати, хороше ж дерево. Так, надо здобути. Ну ж тільки ночі, я забув. Бачите, як тут пасмурно? Чи досі дощ? Ну, зато я зустрів блідний сад. Ну, да, як я правий був. А що він такий великий? Він ще й великий. Ай, фі, гі. Він ще такий великий. Ну, хвойний ліс. Хвійний. А там. А, ось як він згенерувався. Він ж, я ж думаю, як він згенерувався, а він згенерується біля цього. Кайф. Я помню Майнкрафт Лайф, чи як він там, що розповідалось про нього. Так. Це я собі міточки оставляю. Куди мені йти? В якому разі, коли я буду від цього створіння тікати. Я ж це ще згадаю.
А, то пооставляв нас. Кстати, ну чи він. Оце, наприклад, якщо б в нього був би такий A I, щоб слідкувати за гравцями, він такий би. Ну, считай, ну, у нього що це границі отакі. Він би зміг би побачити мою базу? Цікаве питання. О, печера. Ну, вугілля тут багато. Заліза ні. Прикиньте, десь він так за нами слідкує. Ех, аж моторошно стало. Так. Десь отсюда. Такий стоїть ночі. І дивиться, як я сплю. Фу, моторошно. Або. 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 Ну і якщо він тут заспавниться. Та ні, не видно. Це не на високо. Ну да, не видно. Я ж далеченько від того дому відійшов, щоб. Ну да, не видно. Ай, ну ладно. Так быстріше дома буду. Ось і дома. Це в тій стороні. О, кіцик. Здорово, цент, кіце. Как от вас сидит? Ну ладно. Ну ладно. Не. Кіце не нормально. Ну, добре. Ладно, мені таки потрібно це залізо. Голем лох. Так не працює. Юба. Ха. Лох. Блін. А голем розумний. Я думаю, таке що в мене в голові був тікток, як голем построївся. Біжить на мене. Ах, він безсовісний працівник, а тебе. Він може мене достати. Тепер не може.
А ви ж знали, що... Скільки там уже стовбів набудував? Ну, я знала, що голем розумний. Та шучу. Хто би це? Ого! Ого! Баттерфілд, Баттерфілд. Пу! У! Вдача на сто, вдача на сто. Е, Ой. Ні, я таки поняв, вони дуже розумні. Або це я такий не гравець. Бам-бам! Бам-бам-бам! Так, він должен був вже заграти. Ну, давайте. Де ти? Чому все одно на цих жителів, він живе собі, його годують з залізом? Ну, ось, стоп, а це не сюди. Добрий вечір, пане. Не хочете відвідати паляниці українські? Мяу! Я відвідав. Якщо я не здобуду сьогодні собі хоч кайло залізне. Коротше. Та й попасти. О, все. Давай. Давайте, сенсори. Та в тобі все одно. А ну-ка, перед тобою ж селюка як вдарю. Немає селюків. Почти що га- ішов гарно. Ну, а здох погано. Так. Так, жителю, пішли зі мною. Ви, ви мені потрібні в соціальному експерименті. Опа. Ось прям близько біля нього. Так, йому все одно. Всі жителі побігли по домам. О, дивись, перевірка соціальна. Не знаєш ти. Йому все одно. Це за житель. Йобаний насад.
Сюда. Плюс залізка. І зараз такий ззаді повертаюся, той біжить на мене. Хм. Так, скільки? Оу, п'ять. У мене шість заліза. У мене ще дома одне. Це яка вдача повинна бути? Да? Яка? Прикинь, ще три їх тут. Добрий вечір. Ух. Так, десь отут. Кіце добре. Есть больше котлету. No? Хе-хе-хе. Хе. А? Ну, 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 ну. Кіце. Кц-кц-кц-кц. О, паца, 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 паца. Ну, паца. Бай. Бам. Він, у нього було дві жінки. Ну, сюди, десять заліза. Польшемпан. Ну, це должен бути більше відео. Так. О, це все дев'ять. Ну, добре. Як блідодубові дошки. Блідодубова колода. Бам. Бам. Хм. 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 Бам. Бам. Ага. Зразу два досягнення. Ну-ка, що у нас тут відкрилось? Діаманти дальше. Ну, кстати. Так. А ну-ка. З- У мене є мисливець на мобів? Ой, на монстрів. Я не пам'ятаю, вроде би немає. Це на яку? Кайф, я не знав. Тут должен бути.
Так, підожди. Ні. Та ладно. Хтось може вже і заспавнився. Бам. Залізний голем, залізний голем, залізний голем. Один пап'я. Може, жителі таке створять? Точно, вовки! З вовками я зможу це досягнути. Тому що вовки це вовки. Так, вовки? А як тоді? Ладно, вибачаюсь, вовче. Стоп, скільки? Ей. Ну добре. Я думаю, відео вже довгеньке. Вам набридло я вже дивитись. Ну що, передаю особий привіт Макару, хто може дивитись це відео. І з вами був хто? Один поп я. Дякую за перегляд. Ставте вподобайку. Вам вилізло моє відео. Всім бай.